Вуж звичайний – найбільш поширений в Україні вид неотруйних змій родини вужевих. Вони відрізняються від інших змій жовтими вухами, яскраво вираженими відмітинами на голові, частіше жовтими, але іноді білими і оранжевими. Самки більше за розміром самців, іноді досягають до 1,5 метра, але найчастіше розміри не більше метра. Харчуються плазуни в основному живими жабами, гризунами і рідше рибою. Природними ворогами є лелеки, хижі птахи і деякі ссавці. Вони добре приручаються і переносять неволю. В Україні та Білорусі часті випадки одомашнення вужів для знищення мишей. Плазун не агресивний. Побачивши людину, він зазвичай рятується втечею. Спійманий вуж спочатку активно захищається, шипить і викидає голову вперед, що страхітливо діє на більшість ворогів. Якщо ж це не допомогло, він вивергає недавно з'їдену їжу і прикидається мертвим. Кусається рідко. Для людини укус практично не становить жодної безпеки. Vuzhi відмінно плавають під водою, можуть знаходитися більше ніж півгодини. У квітні-травні починається шлюбний період. У липні-серпні самки вужів шукають, де відкласти яйця у вологі й теплі місця. Ідеально для цього підходить купи перегною, старої соломи, опалого листя, а також годяться сирий мох, трухляві пні і мишачі нори. У жовтні-листопаді заповзають у різні нори і щілини в землі, де вони і зимують.